Українське представництво Жирони в складі Віктора Циганкова та Владислава Ваната може отримати поповнення у вигляді хавбека «Динамо» Миколи Шапаренка. За інформацією «Динамоманії», Жирона високо оцінила свої попередні трансфери з України Артема Довбика, Віктора Циганкова та Владислава Ваната. І тепер розглядає можливість придбати ще одного гравця київського клубу. Каталонці готуються зробити пропозицію вже найближчої зими. А сам Шапаренко може перебратися до Ла Ліги у разі успішних переговорів. Трансфермаркт оцінює лідера киян в 11 мільйонів євро. Контракт гравця з «Динамо» чинний до 2026 року. Інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що Олексій Гуцуляк хоче підняти свій оклад у Поліссі вдвічі. У Поліссі назріває кадрово-фінансова напруга навколо 27-річного вінгера Олексія Гуцуляка. Він найбільш високооплачуваний гравець в команді. За моїми даними, він отримує 50 тисяч доларів в місяць. Він хоче подвоїти цю суму. Агент, що представляє його інтереси та веде перемовини, говорить, що він хоче на рік, за одними даними, я чув 1,2 мільйони. За іншими 1,5 мільйона, сказав Бурбас у своєму ютуб-каналі. Зазначимо, що Трансфермаркт оцінює Гуцуляка в 3 мільйони євро. «Динамо» може підписати гравця, який був на перегляді у Челсі. Інсайдер Ігор Бурбас повідомив про трансферні плани «Динамо». Зараз повернули сенегальця Діало, який Шовковському не потрібен був, Костюк його краще знає. Він займається з командою. Поки не заявлений, він не має права грати. На перегляді конголезець Калонджі, який приїхав. Виступає за команду Ю-20 своєї збірної. Ще один ганець має приїхати в січні на збори, наскільки мені відомо. Кажуть, що ганець непростий ніби. Він у Челсі проходив перегляд. Десь він там його не пройшов, повідомив Бурбас у своєму ютуб-каналі. Хавбек «Динамо» Олександр Яцик привернув інтерес із польської екстракляси. Заглемб'я намагалося підписати хавбека та вже надсилало пропозицію київському клубу. Втім, умови, запропоновані польською стороною, не влаштували «Динамо». У клубі розраховують на Яцика та не планують відпускати молодого півзахисника за невигідних для себе умов. Перемовини можуть тривати, однак позиція «Динамо» наразі залишається твердою. Яцик входить у поточні плани команди. Нагадаємо, що Олександр Яцик нещодавно відзначився у дебютному матчі нового тренера «Динамо» Ігоря Костюка проти Полтави. Голкіпер Реала Андрій Лунін продовжує бути на радарах Мілана. Мілан продовжує переговори щодо нового контракту з Майком Меньяном, однак ситуація залишається непростою. Тож у клубі опрацьовують альтернативи. Як інформує Мілан Ньюз, серед потенційних кандидатів перебуває воротар Реала Андрій Лунін. Українець нещодавно відіграв свій перший матч під керівництвом Хабі Алонсо проти Олімпіакоса у Лізі чемпіонів, де команда здобула перемогу 4-3. Саме цей поєдинок у Мілані розглядають як додатковий доказ його готовності до стабільної ролі у топ-чемпіонаті. За даними джерела, Лунін вже якийсь час перебуває в полі зору італійського клубу. Орієнтовна вартість трансферу на рівні 25 мільйонів євро вважається прийнятною для Мілана.
Мудрик може піти шляхом Коноплянки після повернення на поле. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нібито близький до повернення на футбольне поле. Ще один клуб зацікавився у послугах українця. Севілья готова підписати Михайла Мудрика на правах оренди вже у зимове трансферне вікно, повідомляє видання «Ла Гран Джугада». Варто додати, що за андалусійців свого часу виступав Євген Коноплянка. Зазначається, що дискваліфікація українця має закінчитись 17 січня 2026 року. Раніше подібну інформацію оприлюднював портал The Chelsea Forum, який відправляв Мудрика в оренду. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відкрив рахунок у матчі 14-го туру серії А проти Удінезе. Дженоа повів у рахунку на 33-й хвилині, а автором гола став Руслан Маліновський. Українець взявся виконувати пенальті і зробив це бездоганно. Воротар Окоє стрибнув у лівий кут, тоді як Маліновський потужно пробив у правий. Варто додати, що для Руслана цей матч є 13-тим у складі Дженоа в цьому сезоні. В його активі вже два голи та одна результативна передача.